Друзі, всім доброго ранкового морозного ранку. У нас сьогодні мінус 3. Ну, ролик не про це. Значить, як пам'ятаєте, була у мене на регулюванні теплових зазорів клапанів ВАЗ 2110 BOGDAN, рідний пробіг 131 тисяча кілометрів. Пригнали мені опять її, скажу чому, тому що я тоді при діагностиці сказав, що в первому і в третьому циліндрі немає компресії. В первому було 8, в третьому було 6, 5 в такому діапазоні. Двигун дуже троїть. Потрібно знімати голову, провіряти на герметичність клапана. Якщо по головці все добре, то тоді доставати поршня. Так, це сказав вам. Ще скажу, що цю головку тисяч 10 кілометрів тому назад вже знімали, ремонтували. Це у нас 118, двигун 1,6. Зараз будемо все розбирати, дефектувати і дивитися, в чому ж таки проблема, куди ділась наша компресія. Двигун дуже троїть, особливо на холодну, та й на гарячу дуже чути, як він троїть. От. Перестук поршньової просто як дизель працює вона. Ну таке, як у всіх. Коротше, значить, розбираємо, погнали дивитися, що у нас там до чого. Так, і що, друзі, у нас уже все розібрано і готове до зняття ГБЦ, головки блока циліндрів. Що я на перший погляд уже побачив? Я напомню вам, що 10 тисяч кілометрів тому назад ремонтувалась тут головка, але я вже бачу, що сідла тут точно не мінялись, тому що, бачите, перший клапан торцований, четвертий також торцований, п'ятий торцований, бачите, як і восьмий також торцований. Допустим, сьомий, бачите, не торцований, а восьмий торцований. О, тому не знаю, чи доводилось до відома клієнту, коли ремонтувалась головка, що сідла мінятися не будуть, а будуть торцуватися клапана. Нічого кримінального в цьому немає, якщо виходиш на шайбу там 3,50, 3,60 і все воно буде ще працювати. Якщо, звісно, правильно проторцювати клапан рівненько, ну, прям я не бачу, щоб геть на перекос їх терли. От. Ну, розберемо, побачимо. Все, зараз відкручуємо головку і знімаємо. Що, давайте я вам тепер покажу. Значить, головку я вже зняв. Ще світло візьму. Головку я зняв. Так, тут у нас все виглядає. Бачимо, що ось тут уже, бачите, прокладочка була погано обжата. Ще б чуть-чуть і антифріз або масло пішло б у камеру згорання. Так, далі дивимося. Ну, це нормальне явлення для них, посередині прогар йде. От.
Так, тут бачимо, що є вже масложор. Бачите? Масло. Маслом вимитий поршень ось тут. Тут вже є еліпс в циліндрі, або дуже великий зазор між поршнем і блоком. От, і масло вже проходить скрізь кольця. Покажу вам тепер те, що гримить на холодну. Дивіться. Прокладочку зараз заберемо. Дивіться, я одною рукою, неудобно. Ось це все на холодну і тарабане. Працює як дизель просто. Дивіться. Бачите? Як гуляють поршня, дивіться. Якщо придивитися, буде видно кільця. Бачите, воно кільця. Вроді як рідний пробіг 130 тисяч. Тут є маленькі задири, але нігтем вони не черкаються. Тобто мілкі рисочки є, це, бачите, або погана якість палива, або холодні пуски. От. Ну, кольца видно. Кольца видно, конечно. Да, тут, наверное, соток 12-13 зазора буде. Дивіться, просто тарабан. Просто тарабан. З цим все понятно. Головка так у нас виглядає. Ну, ось цей клапан точно сифони, 100%. Зараз пролиємо, продуємо і побачимо, що у нас по утечці. Давайте дивитись, буду разом з вами. Вже бачу, що клапана течуть, дивіться. Течуть прям крепко. Так, значить, перший. Сифони. Вторий, дивіться, вторий вообще геть не держить, дивіться. Аж бульбашки. Третій. Сифони. Четвертий. Сифони. О, світла немає нормального. П'ятий давайте. Вообще сифони, дивіться. Офігеть. Шостий. Вообще геть. Компресія. Яка ж тут компресія? Сьомий. О, сьомий держить. І восьмий також держить. Получається, тримає тільки четвертий циліндр. Це все потрібно ремонтувати. Ай-яй-яй-яй. Як же ж так можна робити? Ну все, вже давлення нема в компресору. Капець просто. Получається, тільки сьомий, восьмий клапан тримають, всі остальні сифонять дуже сильно. Головку потрібно ремонтувати. Ось так, друзі. Так от. Все, друзі, головка повністю розібрана, продефектована. Зараз вам розкажу, покажу. Значить, що у нас по направляючим? Значить, дивіться.
Єсть невеликий. Впуск болтається. Бачите? Цей випуск теж болтається. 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 Цей, ну, трошки, но болтається. От. Сальники клапанов тут нові. Віктор Рейнс. Бачите? Щас. Віктор Рейнс. Скажу так, восьмий сальник навіть нормально не тримався. Ці знялися геть з легкістю, без особого зусилля. Тому я Віктор Рейнс ніколи не рекомендую, ну, що стосується сальників клапанів. Ну, не тримаються вони нормально, масло також не тримають. І дивіться, от скільки вони тут проїхали, яке увеличене вже отвір, да, технологічний. Дивіться, під клапан. О, то есть сальники дерьмо однозначно. Що тут робилось по головці? Зараз скажу вам. Щас я її переверну. Продовжуємо. Значить, скоріш за все, по головці робилось це, обновились клапана, притерлись, навіть не нарізалась фаска, тому що за 10 тисяч кілометрів на випускних сідлах би фаска хоч якась, хоч 45 градусів, але вона була б. А так ви бачимо, що сідла просто розплескані. Ніяких фасок взагалі нема. Ніхто їх не прирізав, не шарошив, ні на станку, ні шарошками, нічим. Направляючі також, скоріш за все, не мінялись, тому що, бачите, вони всі чорні. От. Всі чорні, закоксовані. Якби вони мінялися, то були б біленькі, чистенькі. Провірено на власному опиту. Цей клапан навіть дістати не можу. Закусив в направляючий. О, бачите як? І не вилазить. Ось так. Клапана, поки не можу сказати, що за виробник, не бачу ні одної емблеми. Ну, то, що торцовані, це факт. Така ситуація. Значить, що будемо робити по ній? Заміна направляючих, заміна випускних сідел, заміна комплекту клапанів, нарізка фасок на впускних сідлах, естественно, на випускних, потім шліфовка, мойка. Все по класику жанру. Тут я не знаю, підварювати будемо, не будемо, ще поки що, я думаю, скоріш за все, напевно, повеземо на поварку. От, ну побачимо. Бачите. Скоріш за все, підваримо і пошліфуємо. Тому предыдущий майстер трошечки схалтурив, трошечки не договорив, думав, так пойдет, а не пошло. Все, що він зробив, обновив клапана, притер їх худо-бідно і то паршиво. І все. На цьому ремонт закінчився. Печально. Малою кров'ю людина не справиться, попадає на прилічну суму коштів. Тут теж, мабуть, підваримо. Бачите.
Все, доносимо інформацію хазяїну і починаємо займатися.